На перший погляд, це звичайна вулиця в Лос-Анджелесі. Тиха, непримітна, з типово американськими будинками. Тут, здається, ніколи нічого особливого не відбувається. Але фанати серіалу «Гра в кальмара» точно вже впізнали це місце. Ну а як же? Саме тут закінчився фінал третього сезону. І сьогодні я покажу вам цю локацію зблизька. Ну а ви готуйте щось смачненьке, ну а ми поїхали! Ми спеціально сьогодні вирушили в дорогу, щоб показати вам одне дуже цікаве місце. Зізнаюсь, я сама давно хотіла побачити це на власні очі. І що найбільше мене здивувало, це місце знаходиться тут, у самому серці Лос-Анджелеса, недалеко від Корія-тауна. Здається нереальним, що в такому звичному міському районі знімали сцени, які дивилися мільйони, а то й мільярди людей по всьому світі. От ми вже під'їжджаємо, і може здатися, що це просто сучасна будівля, нічим не примітна з першого погляду. Але придивіться уважніше, саме ці вікна, цей балкон, ці форми фасаду. Все виглядає точно так, як ми бачили в серіалі. Тут знімали фінальні сцени, які залишили глядачів у повному шоці. Ще один цікавий момент. Подивіться на цей краєвид. Звідси відкривається неймовірна панорама на весь даунтаун Лос-Анджелеса. Просто вау! Oh my God! Уявіть собі, ви стоїте тут і бачите все місто як на долоні. А тепер згадайте той момент у серіалі. Саме цей балкон і цей вид стали останнім кадром третього сезону «Гра в кальмара». Чесно, стояти тут зараз трохи нереально. Розумієш, що кіноіндустрія вміє створювати справжню магію з таких звичних локацій. І навіть якщо ти живеш в Лос-Анджелесі, не завжди знаєш, які секрети приховує це місто. Тож, якщо вам цікаво бачити такі культові місця на власні очі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, яке ще місце з кіно або серіалу ви хочете побачити. Повірте, далі буде ще більше таких цікавих локацій.